Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Дональд Трамп-молодший, син колишнього президента США Дональда Трампа та впливовий політик в оточенні Трампа Роберт Кеннеді-молодший, який підтримав Трампа, так, і зазначив, що буде зніматися з виборів у ключових штатах. Вони написали статтю у виданні The Hill, де закликали президента США Джо Байдена розпочати прямі перемовини з Росією. Прекрасна стаття в лапках від людей, які наближені до Дональда Трампа. Співавтори колонки виступили проти того, щоб Україна могла завдавати ударів вглиб території Росії натівською зброєю. Ще один жах з цієї колонки. Таке рішення наразить світ на більший ризик ядерної пожежі, ніж будь-коли з часів кубинської ракетної кризи, заявили політики, згадуючи протистояння 1960-х років між США та СРСР після того, як Радянський Союз розмістив ядерні ракети поблизу території США на Кубі. Політики називають помилковою думку, яку 17 колишніх послів та генералів США висловили в листі до адміністрації Байдена про те, що ризик ескалації Росії у відповідь невеликий з огляду на попередній досвід війни. Питання до Трампа-молодшого і Кеннеді-молодшого, з чого вони беруть те, що Росія може застосувати ядерну зброю, якщо Америка дозволить бити вглиб території Росії своєю зброєю. Питання дозволу Україні завдавати ударів зброєю США та Британії вглиб території Росії минулого тижня обговорили на двосторонній зустрічі президент США Байден та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Яструби адміністрації Байдена, як видається, забули, що Росія ядерна сила, заявляють Трамп-молодший та Кеннеді-молодший в статті. Ну чому вони це забувають? Вони це не забувають і, в принципі, по цьому також формувалась політика адміністрації Байдена щодо надання Україні того чи іншого озброєння, щоб не було більшої ескалації з Росією. Політики згадують заяви колишнього президента США Дональда Трампа про те, що він завершить війну Росії в Україні одразу після свого обрання, але застерігають, що це може бути запізно, тому закликають США зараз шукати дипломатичного вирішення конфлікту, тобто вести переговори з Росією Зрозуміло, що адміністрація Байдена жодних переговорів з Путіним вести не може. А власне Дональд Трамп-молодший і Кеннеді-молодший, так, вони цитують Трампа, що він завершить війну одразу після свого переобрання, але при цьому вони не говорять, так, яким чином це буде відбуватись. Якщо ми знову ж таки будемо слухати ось ці версії, що Трамп позвонить Путіну і Зеленському, посадить їх за стіл переговорів і таким чином завершиться війна, то я раніше говорив, що це сценарій, так, який ні до чого не приведе, тому що і Путін не збирається ніде відступати у цій війні. І, власне, нам, Україні, теж куди відступати, ми воюємо на своїй землі, і наше завдання вибити звідси росіян. Тому незрозумілим, так, абсолютно залишається, про які переговори може йти мова, але вони продовжують це говорити, так, і я думаю, що ця стаття, вона також може впливати на електорат Сполучених Штатів Америки, так, для того, щоб показувати громадянам США, що, власне, Трамп, він готовий завершити війну в Україні якнайшвидше, а, власне, Байден це не хоче робити. Це теж одна з причин, чому ця колонка вийшла, так, з авторства Дональда Трампа-молодшого та Роберта Кеннеді-молодшого. Така колонка, так, мала місце в виданні The Hill. Вона абсолютно є неприйнятною для України в контексті того, щоб адміністрація Байдена не давала дозвіл Україні наносити удари вглиб Росії. І ми сподіваємося, що, власне, Байден проігнорує цю колонку і все ж таки прийме рішення, щоб ці удари наносились по Росії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!